Ну а далі у фактах цікава військова історія, але не пов'язана з АТО. Харківські нацгвардійці під час ремонту казарми знайшли лист з минулого. Послання від солдатів-строковиків ще часів радянської армії лежало у віконному простінку 53 роки і добре збереглося. Його написали юнаки з Білорусі, Туркменістану, України, які проходили службу в Харкові. Українські військові вирішили розшукати авторів листа, які, мабуть, навіть і не могли уявити, що отримають його в країні, яка воює з Росією.
Ну вот здесь нашли письмо, послание 60-х годов.
Подивитися на раритетну знахідку будівельника Віталія збіглася чи не вся військова частина. У простінку між цеглинами, замотаний у старі газети, в бляшаній коробці від льодяників лежав лист від солдатів минулого століття, написаний чорнилом на сторінці зі шкільного зошита.
Дорогой товарищ, мы, ниже подписавшиеся, рядовые Крамник, Дашкевич, Восковский, Курбанов, Касич, ставили новые окна. И очень просим, когда их будут заменять, опубликовать это письмо.
Лист датований 10 квітня 1962 року. У цій казармі жили солдати-конвоїри. Вони супроводжували арештантів.
Все наши мечты и желания одинаково, то есть отслужить Родине и отдать все силы на скорейшее построение коммунизма в нашей стране. Интересно, в какие времена мы будем жить при нахождении этой записки?
Нині на території колишньої радянської частини славетний військовий підрозділ Української нацгвардії. Її бійці боронили Харків від сепаратистів та одним із перших вирушили на передову, як тільки на Донбасі почалася війна.
Ну, мы так же, как и они, служим своей стране, то есть стоим на страже порядка, обороняем ее территориальную целостность, начиная с счастья, заканчивая, конечно, домом, потому что мы настроены всегда оптимизмом, рады, что мы служим нашему народу.
Вояки вирішили відшукати авторів листа та запросити в гості в Україну. Тоді 18-річні юнаки нині повинні розміняти восьмий десяток. Дізналися, що троє солдатів жили в Білорусі, один з Туркменістану. І лише Василь Касич, українець, уроджений з села Ставне на Закарпатті. Та чоловік помер 12 років тому, а його дружина і троє дітей про послання нічого не чули. 2 тижні тому українські військові написали листи на вказані домашні адреси. Дублікати відправили місцевим головам сіл та містечок.
Ответ решили написать потому, что люди, видимо, ждут ответа. Раз письмо было написано, значит, на него нужно ответить.
Нацгвардійці вирішили продовжити традицію. Уже придумали текст свого листа в майбутнє. Кажуть, адресують його громадянам незалежної України, цілісність якої вони нині боронять. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV.